В цій міській раді сидять не просто корупціонери, а сидять такі махрові сепаратисти.
Вам не здається, що Росія країна-агресорка? Тоді ми йдемо до вас. Одеська міськрада вкотре не забажала розглядати питання про визнання Російської Федерації агресоркою. Такий пункт навіть не внесли до порядку денного сесії, що викликало бурхливу і доволі прогнозовану реакцію патріотично налаштованої частини одеситів. Водночас без зайвих реверансів охоронці заломили активістам руки і вивели із зали. Порядок, звісно, повинен бути, але запитання є до центральної влади. Чи не надто сильно, шановні панове, на вашу думку, з боку південної Пальміри тхне сепаратизмом? Добрий вечір. 10 вересня нині на календарі, і настала пора розпочинати спецкор на 2+2. Біля Троїцького на міні підірвались українські бійці. Є загиблі й поранені. Для розмінування територій катастрофічно бракує і людей, і техніки. У Дніпропетровську відмазують мажора.
Я видел, что Анатолий уже падал, его уже подхватили, истекал сильно кровью.
Молодик на Каєні побив директора СТО. Чоловік у лікарні, нападник і далі вільно дихає свіжим повітрям. 25 тисяч гривень за розкоші на колесах настала пора сплатити. Уперше.
У нас, говорит, база компьютерная, по которой вы числитесь владельцем, и вы обязаны заплатить.
Вимагають гроші навіть від тих, у кого машини давно вкрали. На Луганщині біля селища Троїцьке на міні підірвалися шестеро бійців 54-ї окремої механізованої бригади. За даними спецкору, двоє воїнів загинули, решта поранені. Голова Луганської військово-цивільної адміністрації Георгій Тука говорить, що останнім часом такі випадки почастішали, а в області катастрофічно бракує людей і техніки для розмінування. Загалом за добу в зоні АТО зафіксований лише один обстріл на південь від Авдіївки. Вночі бойовики 45 хвилин вели вогонь по опорному пункту української армії в секторі Б. Стріляли з гранатомета та автоматів. На інших ділянках лінії розмежування упродовж доби, запевняють у штабі АТО, було тихо. На відстані пострілу, але нині і там тиша. Українські бійці на передових позиціях у напрямку окупованого Дебальцевого дотепер віри не ймуть, що їх котрий день поспіль не обстрілює ворожа артилерія. Українці спостерігають за бойовиками за допомогою оптики. Противник роздивляється позиції силовиків. Над українським опорником майоріє український прапор, над передовими окопами бойовиків – російський триколор. І ствердження тилових стратегів, що, мовляв, на Сході тепер АТО, а не визвольна війна України з державою-агресором, тутешні оборонці, каже Руслан Ярмолюк, відверто глузують.
На цій крайній передовій позиції завжди було гаряче і постійно обстрілювали з важкої артилерії, але ось хлопці кажуть, вже кілька тижнів такої тиші тут просто не пам'ятають. Фактично стріляють, але стріляють кулеметами і автоматами, а ось важкі снаряди вже сюди не прилітають. У тишу, яка різатиме вуха, тут на передовій довго ніхто із солдатів не вірив, бо її рік не чули.
Вот а сейчас так тихо, то как-то оно так непривычно.
Сотні відстріляних гільз, прошиті кулями шоломи та ящики, й осколки від мінометних мін, які рясніють у піску. Солдати все чекали на провокації, втискаючись у землю, прикипівши до зброї.
Спокійно наблюдають за нами, ми наблюдаємо за ними.
До ворога тут не більше 2 кілометрів. Добре видно, як по полю пересуваються вантажівки. У безвітряну погоду чути, як щось гримить на непідконтрольній території.
Ну, складывается такое впечатление, что то ли они между собой, то ли учатся. Потому что в нашу сторону ничего не прилетает, а со стороны Горловки то там громыхает серьезно.
Волонтер у минулому, доброволець і боєць тепер. Рік їздив на фронт із гуманітаркою, а нині з автоматом боронить українську землю.
Надобности в своем волонтерстве не вижу. Ну, продолжаю, конечно, по месту. Тут так гораздо, короче, конечно, меньшие объемы. Но решил вот до конца войны быть со своими. Да все ребята, всех много знаю. Не могу дома сидеть.
Уже на сусідньому горбаку російський прапор. Там спостережний пункт ворога. За пагорбами найманці ховають бронетехніку. А коли смеркає, часом можуть підходити ДРГ, промацуючи нашу оборону.
Там были метров 600 на посадке. Зеленки, снайпера работают.
Тож, попри артилерійську тишу, в окопах ніхто із вояків не розслабляється, бо зазвичай таке затишшя буває перед бурею, а до неї вони мусять бути готовими. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, спецкор 2+2.
Міністерство оборони України прокоментувало вчорашній сюжет нашого колеги Руслана Ярмолюка, в якому бійці 54-ї механізованої бригади розповідали, що зі штабу їм привозять зіпсовані харчі, а пальне воїнам доводиться купувати за свої гроші. Показували бійці цвілий хліб та гнилу картоплю. У Міноборони називають цей випадок кричущим і обіцяють дати раду. Уже призначене службове розслідування, яке має тривати під особистим контролем керівника тилової служби штабу антитерористичної операції. За кілька днів генерали пообіцяли розповісти про результати перевірки.
Мій телефон 097 99 20 121. Всі проблеми, які виникають будь-якого військовослужбовця при виконанні завдань в зоні антитерористичної операції чи поза її межами, я прошу до мене телефонувати для вжиття негайних заходів.
Представники місії ОБСЄ звітують про затишшя вздовж лінії фронту. Наразі інспектори фіксують лише поодинокі обстріли в Донецькій та Луганській областях. Це, на думку керівника спеціальної моніторингової місії ОБСЄ Олександра Хуга, дає привід сподіватися на відведення танків та зброї меншої за 100 мм. Пан Хуг переконує, що саме цього намагаються досягти на переговорах у Мінську у межах роботи тристоронньої контактної групи.
My colleagues are also seeing and reporting on the presence and movement of weapons, especially in the Donetsk region.
Мої колеги фіксують велику кількість зброї та велику кількість сил по всій лінії зіткнення. Проводяться навчання, але кількість обстрілів зменшилася. Це одна з видимих ознак, що притримуються домовленості щодо припинення вогню.
And large numbers of forces are present up and down.
У Києві поховали бійця полку «Азов» із позивним «Балканець». Рідні й побратими Ярослава Бабича змогли провести його в останню путь лише за півтора місяця після смерті. Наприкінці липня бійця знайшли повішеним у власній квартирі в столиці. Міліція тоді назвала це самогубством, але в цю версію родичі не вірять. Вони підозрюють, що це добре сплановане убивство. Кажуть, у Ярослава була купа ідей щодо розвитку полку, і депресією він аж ніяк не страждав. Через експертизи похорон відклали, адже хотіли зібрати докази насильницької смерті. Рідні обіцяють, справу про вбивство добровольця доведуть до кінця.
За эти полтора месяца удалось сделать две экспертизы. И я думаю, следствие, которое идет, я думаю, что в ближайшем будущем мы точно убедимся в том, что это не самоубийство. Больше я сказать ничего не могу, поскольку следствие идет. Но это самая большая победа на данном этапе.
12 років позбавлення волі для ворожого коригувальника. Одесита, який служив навідником реактивних градів у трилітерній псевдо-ДНР, зачинили. Бойовика з позивним «Академік» затримали ще в травні під час перетину українсько-молдовського кордону. Під час обшуку в нього виявили посвідчення старшого лейтенанта терористичного угруповання та ключ від установки залпового вогню «Град». У рюкзаці були топографічні карти місцевості та зошити з координатами для ведення вогню із установки БМ-21. Слідчі встановили, що академік брав участь у бойових діях біля Іловайська, обстрілював позиції українських військових та житлові квартали в Кутейниковому, Пісках, Авдіївці та інших населених пунктах Донеччини.
Прокуратура не буде апелювати на цей вирок на 12 років, а робота з іншими матеріалами, пов'язаними з його діяльністю інших осіб, триває. Коли Іловайськ стане нашим, ми обов'язково проведемо відтворення і встановимо обставини.
Імпульсні протези для українських героїв. З Італії повернулися троє українських бійців, яким за кордоном лікарі підібрали та налаштували протези нового покоління. Протезування на Апеннінах, кажуть, профінансувала держава. Кожна штучна кінцівка коштує 40 тисяч євро. Організували та ініціювали проєкт саме волонтери. Поки що протези поставили лише трьом хлопцям. На черзі ще шестеро. Щоправда, чиновники пообіцяли, спільний проєкт волонтерів та держави триватиме. Тетяна Фруктова знає більше.
Есть так хвату. Ну, то есть можна так. Ну, скажімо так, там дуже багато. Можна так.
Колишній сержант міліції Олександр Піддубний демонструє свою нову руку – металеву. Він зазнав поранення ще в січні, коли вивозив українську бібліотеку з-під обстрілів у селі Кам'янка під Дебальцевим.
Ну, чесно кажу, самое главное, возможно, желание работать и все. Больше ничего.
В Італії хлопці були 2 тижні. Так їх проводжали. А ось вони вже з новими кінцівками. Камер соромляться та жартують, своїх протезів іще лякаються. Усе розраховано на силу думки. Завдяки імпульсам м'язи на культях скорочуються, і протез починає працювати. Механізм настільки складний, що кожен палець може не тільки окремо працювати, а й бути чутливим. Зокрема, їхні нові руки розпізнають на дотик, де пластик, а де людська шкіра.
Це є функція, яка не дозволяє, так скажемо, предмету випасти, вискользнути.
Не здавить сильніше, оскільки воно відчуває дотик тіла, відчуває тканину, і воно не здавлює.
Да, відчуває, що це м'який предмет,
Якщо, скажімо, предмет якийсь там стакан чи щось подобного, то здавити може.
здавлює до певної сили.
В Андрія Шараєнка протез правої руки від плеча. Він жартує, поки що найзручніше новою рукою чухати голову. За тиждень після встановлення протезу ще важко до нього звикнути.
Два датчика, то найбільша проблема, коли культя втомлюється, остатки мишць, то переключається само, буває, що вже з руки на лікоть. Зараз займаюся цим, щоб навчитися, щоб працював лікоть, коли мені це потрібно, а не <laughs> коли він захоче.
Найбільші успіхи у Олександра Охріменка. Він вже навчився і писати листи, і користуватися запальничкою. Каже, тепер, аби контролювати свої імпульси, залишилося працювати над укріпленням культі.
Речі, які я не міг робити, я вже, в принципі, можу робити нормально. Да? Щось притримати, щось подати, щось придержати. Автомобілем спробував керувати. Все досить непогано. Да.
Кожен такий протез коштує 40 тисяч євро. Установили їх державним коштом. Але організовували проект, шукали лікарів та виробників протезів, супроводжували бійців лише волонтери. Вони ж домовилися з Італією до кінця року навіть відкрити в Україні сервісний центр. Чиновники обіцяють цьому сприяти.
До кінця цього року зробити його в Україні. Вже один із фахівців їздив туди на стажування. Я думаю, що до цього долучаться і інші підприємства, щоб це було не тільки в Києві, а могло бути і в таких крупних містах, як Львів, Харків чи ще де.
Сашко ж тим часом радіє, вже навчився зав'язувати шнурки та їздити на скутері. В Андрія своя мрія – повернутися на схід.
Ну, поки що так.
А є щось таке, що хочеться навчитися робити?
Да. Стрілять. <laughs> На гранату кидать. <laughs> Ну, війна ж не закінчилась.
А от тим пораненим, хто зараз чекає на можливе протезування за кордоном, радять нічого не боятися та розробляти культі, аби нерви і м'язи не атрофувалися. По такі протези до Німеччини вже відправили ще двох бійців. І ще четверо очікують своєї черги. Тетяна Фруктова, Іван Павлович, Павло Бондаренко, спецкор 2+2.
Право на владу. Ток-шоу, що починаючи з минулого тижня виходить на телеканалі 2+2, сьогодні буде присвячене темі парламентської коаліції та доволі тривалому затишшю на Сході. Формат програми лишається незмінний. На майданчику будуть відомі політики, журналісти, експерти та ведучий інкогніто. На прямому зв'язку зі студійного павільйону програми Євгеній Агарков. Женю, вітаю тебе. То розкажи, будь ласка, хто сьогодні доводитиме широкому загалу власне право на владу і які теми, власне, обговорюватимуть політики з гостями?
Вечір добрий, Сашо. Ну, почну одразу з експертів, яких сьогодні запросили. Скажу, що це представники різних політичних партій, в тому числі вихідці з Донбасу та громадські активісти. Отже, «Батьківщина» Олександра Кужель, «Самопоміч» Семен Семенченко, Група «Відродження» Віктор Бондар, Народний фронт Антон Геращенко, Георгій Тука, голова цивільно-військової адміністрації Луганщини, його ж колега, очільник Донеччини Павло Жебрівський та Артур Герасимов, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони. Цю людину, от ви зараз бачите картинку внизу екрану, на Донеччині називають тіньовим керівником області. Одночасно в мережі йому приписують неофіційні контакти з польовим командиром ДНР Ігорем Безлером. Тем сьогодні у студії розглядатимуть одразу декілька, тому відповідно і така велика кількість гостей. Ну, перша тема – чи виживе демократична коаліція? Втрата більшості, втрата контролю та втрата підтримки Заходу. Хто прагне втілення цієї формули? Тема друга – переворот в так званій ДНР. Про це заговорили після звільнення голови так званої Народної ради самопроголошеної республіки. Пургіна замінили Пушиліним. У владі розкол. Це просто боротьба за крісла серед терористів чи, можливо, кінець міфічних сепаратистських утворень? І що це нам дасть? Чи наблизить мир в Україні? Відповіді вже незабаром. Думки експертів сьогодні о 20:30 на телеканалі 2+2. Право на владу. Прошу до перегляду.
Женю, дякую дуже. О 20:30, повторюсь, на телеканалі 2+2 розпочнеться черговий епізод ток-шоу «Право на владу», існування парламентської коаліції та ситуація на сході країни – топ-теми сьогоднішнього прямого ефіру. У Південній Пальмірі невідомі намагалися сьогодні підірвати одну з частин Нацгвардії. Підозрілий пакет знайшли чергові на світанку під час обходу території поблизу огорожі військової частини. Вибухотехніки, які приїхали на виклик, виявили дві тротилові шашки, з'єднані між собою скотчем. Потужність вибухового пристрою експерти оцінили у 400 грамів. Слідчі встановили, що пристрій був задіяний за допомогою мобільного телефону, але шашки з невідомої причини не здетонували.
Там не жилое помещение, там просто у нас комната, где находится имущество. С личного состава, тем более это темна пора доби була, нікого там не знаходилося.
Зробив зауваження, потрапив у лікарню. У Дніпропетровську заступник директора однієї зі станцій техобслуговування, який зауважив клієнту, що той, мовляв, некоректно припаркувався і заважає іншим клієнтам, дістав у відповідь жорстокі побої. Зі струсом мозку та іншими травмами чоловіка шпиталізували до лікарні. Його колеги переживають, що кривдник, 21-річний мажор, який отримав у подарунок від батьків Порш Каєн останньої моделі, уникне покарання.
Сотрясение мозга, 2-3 участка разрубленных на лице, потом треснута лицевая кость.
Швидка привезла Анатолія у лікарню просто з робочого місця. Йому, заступнику директора станції техобслуговування, поскаржилися клієнти, що їхні автівки на парковці заблокував Порш Каєн.
Остановился вот так вот и все, стал. Закрыл три машины и пошел обедать.
Анатолій Мазуренко каже, знайшов власника престижної іномарки та двох його охоронців у кафе і попросив прибрати машину.
Сказал: ребят, ну как бы я уже вам делал как-то предупреждение по поводу парковки вашего автомобиля, вы повторяете. Поставьте более скромнее. На что они ответили: она никому не мешает.
І за 15 хвилин, висловлюючи невдоволення, поїхали, щоб наступного дня повернутися вже не для обіду.
Я выходил с кафе, мне перегородил дорогу охранник и начал на повышенном тоне возмущаться, то, что мне не нравится, как они паркуются. Потом я повернулся, и мне последовал удар в лицо, и потом пошло избиение.
У місце, де це відбувалося, камери спостереження не сягають. Вони зафіксували тільки, як вже після побиття двоє чоловіків швидко прямують на мийку, сідають у недомиту машину і їдуть геть. Але й без відео у цієї розправи було достатньо свідків. В обідню перерву у кафе було повно відвідувачів. Вони й врятували Анатолія від серйозніших наслідків.
Все посетители нашего кафе их испугнули, потому что все выскочили и начали кричать.
Я видел, что Анатолий уже падал, его уже подхватили, истекал сильно кровью.
Постраждалий написав заяву до міліції, а його колеги переживають, що справу спустять на гальмах або покарають тільки охоронця, бо 21-річний власник «Поршу», напавши на людину при багатьох свідках, явно відчував свою безкарність. А деякі співробітники СТО кажуть, що чули, як він хвалився впливовими батьками, чи то суддями, чи то прокурорами. Чи це так, у міліції не кажуть. Натомість зазначають, кримінальне провадження відкрите і підозрюваних двоє.
Это умышленное нанесение телесных повреждений средней тяжести. Потерпевший на сегодняшний момент находится в больнице, после чего у нас будет заключение о степени тяжести его повреждений, и вполне может быть будет переквалификация, если они окажутся более тяжелыми.
Одного з підозрюваних днями чекають на допит. Якщо медики підтвердять середню тяжкість тілесних ушкоджень, кривдників чекають виправні роботи. Якщо травми визнають тяжкими – ув'язнення. Олена Усенко, Сергій Файзулін, спецкор 2+2.
Має, немає, нікого не хвилює. Мусиш платити 25 тисяч гривень щорічного податку на розкішні автомобілі. Автовласники теоретично повинні були сплатити ще до завершення літнього періоду. До початку жовтня штраф становитиме лише 10%, а от далі геть біда. Судові виконавці, псування нервів тощо. Виявляється, до отримання запланованих коштів держава в цьому випадку підійшла дуже серйозно. Квитанції з пропозицією сплатити чверть сотні тисяч гривень отримали навіть люди, чиї машини давно викрали зловмисники.
Усі ці сюрпризи можуть не оминути і Олену, на якій зареєстрований ось цей позашляховик. Жінка й не проти платити податок, однак уже немає за що. Її машину викрали ще торік.
Ее просто не стало. Она стояла вот на месте под фонарем. Пришло вот это письмо счастья, да? Заплатите 25 тысяч за машину, которой у вас нет.
Спочатку Олена думала, що в податківців у комп'ютері сталася якась помилка, адже машина з листопада в офіційному розшуку. Але там їй відповіли, платити доведеться все одно. Машина, мовляв, зареєстрована на неї, а в ухваленому податку на розкіш ситуації з викраденням авто просто не прописані. І ніякі офіційні довідки податку не скасують.
Нам сказали, а куда мы эту справку приклеим? У нас, говорит, база компьютерная, по которой вы числитесь владельцем, и вы обязаны заплатить.
Такий самий вердикт чекав на жінку у всіх інстанціях. На запит спецкору з проханням прояснити ситуацію у Державній фіскальній службі нам відповіли не на камеру, листом.
Враховуючи викладене, якщо викрадений легковий автомобіль, що використовувався до 5 років з об'ємом циліндрів двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів, не знятий з реєстрації в органах внутрішніх справ, тобто обліковується у власності платника податку, то такий платник зобов'язаний сплачувати транспортний податок за ставкою та в строки, встановлені статтею 267 Податкового кодексу.
Утім, юристи наголошують, якраз у тій таки 267 статті Податкового кодексу і вказано, що платником податку є передусім особи, які мають у володінні транспортний засіб, а вже потім реєстрацію на нього. Тому радять Олені позиватися до суду.
Що дійсно підтверджено документами, що особа даного транспортного засобу у своєму володінні не має, тобто він викрадений, вибув з володіння поза волею цієї особи. Треба звертатися відповідно з позовом до суду з тим, щоб відповідна вимога була у встановленому порядку анульована.
Жінка хоч і не розуміє, чому має витрачати час і гроші ще й на адвокатів, але таки позиватиметься до суду. Вона вже позбулась авто, а вже завтра судвиконавці за несплату податку на нього можуть заарештувати ще й і її квартиру. Віталій Афанасієнко, Дмитро Орлов та Артем Багров, Спецкор 2+,2.
Олену Лукаш шукає міліція. Екс-міністра юстиції оголосили в розшук. Її особиста сторінка сьогодні з'явилася на сайті МВС. Датою зникнення Лукаш зазначене 28 липня цього року. Колишнього міністра звинувачують у присвоєнні, розтраті та заволодінні майном шляхом зловживання службовим становищем. Олена Лукаш, нагадаю, обіймала міністерську посаду за часів керування країною утікача Януковича. Захист то таки Януковича. Наші кореспонденти розшукали охоронців утікача, які разом із колишнім гарантом свого часу залишили Україну. Слідчі їх нарекли 15 друзів президента і чекають на допит. Їх підозрюють у державній зраді, закидають утрату службового майна. Під час утечі охоронці, кажуть слідчі, поцупили службові рації. І через півтора року після зникнення бодігарди Януковича, виявляється, не залишають його ні на мить.
Я не знаю, я бы сама рада знать, если бы я знала, где он есть. Я бы сама рада знать, если бы мне кто сказал.
Хотел бы знать, где, как и что.
Вони півтора року не бачили своїх дітей. Батьки охоронців Віктора Януковича кажуть, що 22 лютого 2014-го все відбувалося спонтанно і без попередження.
Це все його робота. І тоді теж це була його робота.
Як він поїхав?
22 лютого, так як і всі.
Він знав, що будуть вони їхати?
Звісно, ні.
Батько Андрія Томчука Леонід згадує, що коли розпочалися події на Майдані, вони посварилися із сином. Усе через гроші. Їх у родині катастрофічно бракувало.
А зарабатывал он сколько?
Если бы он бы платил бы, и все, мы бы нормально бы жили. А так мы продолжаем в общежитии, а в него ни квартиры, ничего нет. Я когда его спросил, ты что-нибудь, он говорит, папа, ты знаешь, где я работаю? Говорю, да, знаю. Так что ж ты мне вопросы задаешь?
Нинішній керівник Державної охорони України Валерій Гелетей каже, що наближені до Януковича охоронці заздалегідь знали, що президент тікатиме, а вони його супроводжуватимуть.
Янукович і зробив все можливе, щоб заохотити фінансово цих людей. Це могло бути від тисячі доларів до 10 тисяч доларів.
За часів його президентства охоронців підбирали під нього, переважно із бізнес-структур родини.
У Януковича був так званий проект охорони Януковича. Підбиралися люди, влаштовувалися в управління державної охорони, отримали звання, отримали відповідні пільги і працювали з Януковичем.
Головний критерій – відданість патрону. Гелетей упевнений, найближчі охоронці Віктора Федоровича навіть проходили якийсь обряд ініціації, як це заведено в кримінальному світі. Як приклад розказує історію стрімкого злету начальника особистої охорони Костянтина Кобзаря.
Людину треба було перевірити, як перевіряють злодіїв в законі. На вбивствах, на тяжких злочинах, на невідворотних процесах була інформація про те, що в одному із полювань Янукович застрелив, а можливо хтось підробив, що застрелив. І що Кобзар спрацював суперпрофесійно, вивів Януковича з поле підозри, Цю людину більше ніхто не знаходив, ця людина пропала безвісті, саме Кобзар зробив це професійно.
Валерій Заневський керував безпекою Януковича до 2012 року. Допускає, його колишні підлеглі вже російські спецпризначенці.
Либо они сейчас граждане Российской Федерации и находятся как частная охрана, либо под них могли создать отдел охраны Януковича.
Ми об'їхали квартири, де раніше жили охоронці Януковича. Більшість здана в оренду, а сусіди стверджують, що хлопці виїжджали звідти ще до втечі Януковича.
Здравствуйте, а нам нужен Рудавин Дмитрий Александрович.
Нет.
А где он?
Без понятия. Кількох нам вдалося розшукати у соціальних мережах. Виходити з нами на контакт вони категорично не бажають. За них розповідають їхні світлини. Як видно з фото Дмитра Рудавіна, він проживає у Сочі. Тут він придбав автомобіль, перевіз свою маму і познайомився з дівчиною. Так само в Сочі перебуває і Артем Сушко, і ще багато інших. А це може означати, що шукати Януковича треба не в Ростові, а поряд із ними, тобто в Сочі. Дмитро Святненко, Юрій Розумнюк, спецкор 2+2.
Золотий потяг нацистів знову забирає життя у Польщі. Під час пошуків скарбів Третього рейху загинула людина. Місцевий 39-річний пошуковець розбився, впавши до гробниці на старому німецькому цвинтарі в польському місті Свободзіце. Золота лихоманка в Польщі спалахнула, коли двоє чоловіків заявили, що знають, де захований зниклий під час війни потяг, на якому гітлерівці перевозили приблизно 300 тонн золота. ЗМІ припускають, що золотий поїзд заховано в одному з підземних тунелів поблизу міста Валбжих. Загиблий з друзями вирушили на пошуки, але справа обернулася трагедією, коли чоловік упав із висоти в 4 метри. Українське золото Лас-Вегаса. Чемпіоном світу з греко-римської боротьби сьогодні вранці став Жан Беленюк. Він виступив у категорії до 85 кілограмів. У фіналі українець зустрівся з борцем з Узбекистану та ефектним кидком уже на 20-й секунді поєдинку заробив 6 залікових балів. А далі не дозволив супернику заробити жодного упродовж наступних 8 хвилин поєдинку. Разом із перемогою атлет також заробив для національної збірної олімпійську ліцензію. І ще один український борець, богатир Олександр Чернецький, у поєдинку за бронзову медаль викликав щирий вигук здивування в американського коментатора, вдалим прийомом перекинувши через себе 130-кілограмового опонента, азербайджанського борця Сабаха Шаріаті. Після такого польоту поєдинок тривав буквально єдину мить. Шаріаті приземлився просто на лопатки. І сьогодні чоловіча збірна України завершила боротьбу на Євробаскеті. До стадії плей-офф українці могли потрапити лише в разі перемоги над командою Бельгії. Але у заключному матчі групового турніру наша команда, на жаль, знову поступилася. Докладніше про цей поєдинок із Риги Костянтин Андріюк.
Буквально щойно за моєю спиною пролунала фінальна сирена матчу Україна-Бельгія. І ця сирена, на жаль, стала фінальною для нашої збірної на усьому турнірі. Звичайно, хотілося, щоб зараз тут раділа збірна України, але радіє збірна Бельгії. Цей матч фактично був матчем за вихід до наступного раунду. Хто б не вигравав, він точно виходив би до наступного раунду. Ми згадували перед цим матчем, що збірна України вигравала у Бельгії на двох попередніх євробаскетах. І нам так хотілося, ми так сподівалися, що Україна виграє і на цьому євробаскеті. І все починалося для нас дуже добре. Україна у першій чверті створила дуже комфортний, гарний відрив. Тримала його у другій чверті, трохи розгубила. Подекуди відрив сягав 14 очок, але все щось сталося, щось зламалося з нашою збірною знову в третій чверті. Ми її провалили, програвши доволі розгромно, і вже в четвертій не зуміли оговтатися. Не зрозуміло, що коїлося і що коїться на цьому чемпіонаті з нашою збірною. В четвертій чверті почалася якась боротьба, але те, що було втрачено Україні, не вдалося надолужити. Збірна Бельгії перемагає 79-71. І нагадаю, саме вона виходить до наступного раунду, до раунду плей-офф. Ну а наша збірна покидає турнір. Будемо за неї вболівати вже у наступних змаганнях.
Скажу однозначно, то есть я выступлением недоволен. То есть нам по силам было выйти из подгруппы. И перепады, у нас нет стабильности, если подвести итог, стабильности выступления команды, ровной игры не хватает. И, наверное, еще и глубины скамейки, наверное, не хватает.
Подавленные ощущения. Как-то вот иметь вот эту вот путевку во Францию, практически вот-вот-вот она у тебя уже в руках, а потом так оп, и забрали. Ну, такое чувство опустошения внутри.
З Риги Костянтин Андріюк, Валентин Шилко, спецкор 2+2.
Інформаційний підсумок доби в ефірі на 2+2 запланований на 23:30. Тоді, сподіваюся, зустрінемось. Не пропустіть, розповідати нині точно є про що.